Вітаю всіх. Росія зробила вкид про референдум на вересень в Курській області про входження в склад України. Цікаво, правда, вкид? Давайте, чи дійсно це буде такий референдум про входження Курської області, частини Курської області до складу України? Чи дійсно це буде? Референдум цей, чи дійсно це буде? Це не визнач, це маніпуляції. Маніпуляції. Ну, маніпуляції. Це просто маніпуляції. Тепер, для чого Росія зробила цей вкид? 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 Чому цією колодою? Це ж загнати в тупік. <laughs> Свої цілі гидкі. Дивіться, звідки воно йде, з верхівок. Перемир'я. Вони хочуть зупинки, перемир'я. Дві четвірки кубків, мечів. Вони кажуть про зупинки. Перемир'я. Трійка жезлів — це, знаєте, якось трьохсторонні відносини з партнерами. І двійка мечів — це також тупік. Вони заходять в тупік цією ситуацією. Кінцевий результат. Початок чогось нового треба. Їм потрібні перемовини. Зупинка перемовини, як це назвати взагалі. Ось для цього ці вкиди, щоб там була зупинка, якось вплинути на це. Подивимось, що воно дасть, але неприємно.